Доброго дня, ми знаходимося на Воз'єднання. Це поруч з прекрасним парком Боздош, поруч парк, річка, розваги для дітей, природа і все на світі, і чисте повітря. Ми знаходимося на шостому поверсі, квартира знаходиться ось на шостому поверсі. Бачимо, що у нас площадка, в принципі, є досить великою, я б сказав, і просторою. Не оцих от там метр 20, а тут повноцінних метр 70 місця. Двері у нас широкі, нестандартні. І запрошую до квартири. В квартирі вже зроблено частковий ремонт. У нас є чорнова стяжка, у нас є штукатурка і шпаклівка. Розкинуто усю електрику. Ми тільки тут змінимо щиток, зробимо його більшим, додамо реле, і у нас повноцінна якісна електрика. Також є у нас домофон, система відкриття. Також на території будинку є дитячий майданчик, альтанка і досить багато паркомісць. Також при нагоді можна купити гараж. І крім цього, ви ще отримаєте комфортне і безпечне проживання. Чому? Тому що є цілодобовий відеонагляд. При вході в будинок відразу зліва у нас знаходиться, з цієї сторони, що стань, зліва знаходиться гардеробна. Зараз тут речі для ремонту, але не суть. При вході до будинку відразу гардеробна. Або може бути гостьовий туалет, як ви захочете. Йдемо далі. Попадаємо в кухню. А кухня у нас 13 квадратних метрів. Є двохконтурний газовий котел. Ось. Що цікавого, опалення вже розведено, залишилось тільки провести газ, поставити плитку, провести газ і готувати їсти. Запрошую вас на балкон. Балкон у нас досить просторий, просто прошу показати зверху. Я ростом 1,90 м, то ми бачимо тут, в принципі, висота доступна, ширина також більш-менш окей. Можна поставити лаунж-зону, можна курити кальян, можна просто сидіти відпочивати, можна загорати на сонечку. Запрошую далі. Ми переміщаємося в коридор. Тут загальна площа 10 квадратних метрів. Також в кінці я розкажу, в кінці відео буде бонус для вас. Прямо по курсу вбиральня, де спокійно розміщується ванна, душова також може бути, унітаз і зона для мейкапу. Ну, чи там іншої, для інших речей. Велика кімната наступна, 24 квадратних метри. Увага, 24 квадратних метри. Вона досить простора і світла за рахунок широких і великих вікон. Ось. Покажіть, будь ласка, який вид з вікна, зі спальні. Ось такий гарний вид на новобудови, на Ужгород і На прекрасне нічне і вечірнє небо. Ідемо далі. Покажу ще одразу. Ось така висота в стелі, ось така ширина. Ідемо далі, наступна кімната. Вона трошки менша, тут 19 квадратних метрів, але все ж таки вона правильної форми, вона квадратної форми, ось так прокрутить. Оп. Вона правильної форми. Також, до речі, по всій квартирі у нас є гіпсокартоном підшита стеля. Нам залишилось її тільки пошпаклювати, пофарбувати, так само стіни вскрити фінішною шпаклівкою, доробити якісь такі мінімальні моменти, поставити підвіконня, зробити підлогу будь-яку на ваш смак, двері, трошки меблів і все буде окей. І квартира готова. До речі, ми можемо вам надати цю послугу і зробити вам ремонт під ключ з гарантією на ремонт, той, який ми зробимо, 2 роки, і ви отримаєте і сервіс, і гарантію, і класного менеджера, і якісне обслуговування. Ось так. Також, як я і казав, в кінці вам бонус – це можливість побудови другого поверха і третьої кімнати на другому поверсі. Ось тут ми маємо добре місце, покажу. Ось так, яка ширина. Ну, я хлопець не маленький, в принципі. І тут можемо спокійно зробити сходи на другий поверх. У нас на другому поверсі мансандра, я вам її покажу при зустрічі. І там ми зробимо щось дуже прикольне. Там буде велика кімната, і там можна буде зробити щось дуже цікаве. Тому запрошую на перегляд, мансандра буде при перегляді. Всім гарного дня, чудового настрою і купуйте квартиру, насолоджуйтесь життям, і все буде добре. Все.